Прямо зараз я тобі продемонструю, як можна заробляти кошти в Україні, не виходячи з дому. І в цьому відео зароблю не тільки я, а й люди з моєї безкоштовної команди. Рівно через вісім хвилин я особисто від себе буду видавати сигнали на валютному ринку. І люди, які є в моєму закритому безкоштовному каналі, будуть повторювати ці самі угоди і так само заробляти кошти. Наприклад, на вчорашній сесії у мене вийшло заробити шістдесят одну тисячу триста двадцять гривень. Сьогодні у нас вже була перша сесія, ми на ній зробили також два плюси, я заробив двадцять дві тисячі чотириста гривень. Не перемикай це відео, якщо ти зацікавився. А ще краще, приходь в закріплений коментар, підписуйся на мій безкоштовний канал, вивчай всю інформацію, яка там є, і приєднуйся до команди. Ось це все ти отримуєш безкоштовно і працювати ти можеш навіть з телефону. Ну а зараз я пропоную перейти вже до торгівлі. Погнали! І так, друзі, ну що, вісімнадцята нуль нуль по польському часу і дев'ятнадцята нуль нуль вже по Україні. Саме в такий час у нас розпочинається друга сесія, перша сесія у нас о тринадцятій нуль нуль по українському часу. І так, зараз я вже повідомив команді, що ми починаємо торгову сесію. Зараз всі будуть вмикати свої пристрої, готуватись до сесії, вмикати брокера, а я тим часом пошукаю якийсь актив, де ми з вами і зайдемо, точніше, де ми зайдемо з командою в угоди. До речі, для новачків давайте зараз швиденько поясню, що ми тут взагалі робимо, що це за графіки. Це валютний ринок, це не крипта, це набагато простіше, тому не плутайте. Тут можна почати з мінімального стартового капіталу, умовно там сто доларів, цього буде достатньо, щоб зі всім розібратися і вийти хоч в якийсь прибуток. І наша ціль тут просто, так би мовити, предвгадати, куди піде курс тієї чи іншої валютної пари, вгору або вниз, але ми не будемо вгадувати. Я в цій сфері п'ять років, і я просто буду робити технічний аналіз. Ось. Відштовхуючись від того, що було раніше на графіку, буду робити свій прогноз і заходити або вгору, або вниз. Далі буду давати свій сигнал в команду, і люди з команди будуть повторювати мої сигнали і так само заробляти. Так, ну і сума угоди моя буде чотирнадцять тисяч гривень. Я рекомендую всім заходити на один-три відсотки до вашого балансу. Я заходжу трішки менше, ніж на один відсоток навіть ось, тому що в мене доволі великий баланс і я сильно не ризикую. І так, зараз всі люди з команди підготують цю валютну пару, і далі я вже видам сигнал. Ми будемо заходити вниз. Чому вниз, я поясню трішечки пізніше. Так, зараз, зараз, зараз нам буквально достатньо буде чотири-п'ять хвилин, думаю. Ну, давайте на п'ять хвилинок, а там подивимось, що з цього вийде. Так, тепер пишу напрямок.
До дев'ятнадцятої десять ми будемо заходити. Так, все, сигнал я видав і заходимо вниз на чотирнадцять тисяч гривень. Чому ми зайшли вниз, зараз швидесенько поясню. І так, ми бачимо тут низхідний трикутник, це такий паттерн. В принципі, це його доволі просто знайти. Я вже знімав про цей паттерн відео. Ми бачимо перший дотик, тут другий дотик і графік йде вниз, і третій дотик, і також графік йде вниз. Також ми бачимо глобальний низхідний рух в цілому. Ось також у нас тут є коридорчик, в якому також у нас графік відбивався. Тому, тому, тому зараз я закидаю свій аналіз е, в канал. В принципі, все. Я пояснюю своїй команді, чому ми зайшли вниз. І тепер наша задача просто очікувати відпрацювання по даній валютній парі. Як ви бачите, все поки що чітко відпрацьовує, і я думаю, все і надалі чітко відпрацює. Чому? Тому що ми можемо подивитись ще на індикатор ар ес ай. Індикатор ар ес ай ми бачимо тут багато інформації, ми бачимо, як низько у нас опускався графік, він пробивав своє дно, він оновлював мінімум, як ви бачите, і тому повторення історії можливе. Тобто графік дійде у нас аж десь сюди. Тому ми з вами і зайшли вниз. Ну і плюс паттерн низхідний трикутник, глобальний низхідний рух, він доволі сильний і, в принципі, думаю, цього буде достатньо для того, щоб угода відпрацювала. У разі плюса я чистими зароблю дванадцять тисяч чотириста шістдесят гривень з цієї угоди. І так, друзі, у нас залишається менше ніж десять секунд. Угода себе шикарно відпрацювала. п'ять, чотири, три, два і один. Все. Плюсик у нас є, дванадцять тисяч чотириста шістдесят гривень щойно було зароблено чистими. Тепер я беру, роблю скріншот і закидаю це в свою команду. Я вже знімав відео про те, як ми торгуємо з моєю командою, але вирішив ще раз записати таке відео. До речі, ми нещодавно переїхали в новий закритий канал. Тут залишились тільки всі ті люди, які торгують. Так, і тепер очікуємо плюси від людей, які щойно отримали плюсик. Дивимось, дивимось, чекаємо. Ось, а тим часом я можу зараз просто а, пошукати ще одну валютну пару. До речі, ось тут ситуація у нас цікава. Ми можемо зараз зайти до гори по ю ес ді чеф, тому що у нас відбиття від лінії підтримки. Хоча, можливо, тут невеличка корекція і графік все ж таки оновить свій мінімум знову. Дивіться, як це було раніше ось тут. Ну, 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 не знаю навіть. Дивіться, я малюю таку от лінію підтримки зараз. Ну, трішечки почекаємо, поспішати не будемо. Нам потрібно підтвердження по зеленій свічці. Як ви бачите, у нас нова свічка тільки-тільки зараз розпочалася. Це може бути невеличка корекція. Хоча по десятисекундному таймфрейму також видно чітко, що у нас графік планує розвертатись і йти вгору. Але чи сильний це тренд вниз, не зрозуміло. Тому що, як я вже сказав, у нас зона перепроданості. Ось, і, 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 і. Незрозуміло, незрозуміло. Ось в такій ситуації краще не поспішати.
Давайте зайдемо. дев'ятнадцять сімнадцять вниз до дев'ятнадцяти сімнадцять. Ось так. Все, чітко. Зайшли. Сподіваюсь, це буде не моя помилка, і графік дійсно піде донизу. Блін, я ще й зайшов на корекції, хоча по десятисекундному таймфрейму видно, що після невеликої корекції мгм, графік йде вниз. І ось тут я, скоріш за все, помилився. Ладно, друзі, тут все ж таки я поспішив, потрібно було заходити на корекцію, мінус ловимо зараз з вами. Нічого страшного, закидаю в команду результат, як є, показую вам все без прикрас, ну, буває, буває таке. Так, пишемо мінус, так, і шукаємо наступну валютну пару. Краще б я тоді б її змінив, напевно, ну вже що зроблено, то зроблено. Ну ладно, не будемо мучити себе і цю валютну пару, змінимо її просто. A U D G P U подивимось. О, A U D G P U. Давайте подивимось, що буде по A U D G P U. Зараз ми всі збільшуємо суму угоди. Тепер ми заходимо ікс два від попередньої угоди. Особисто я буду заходити на двадцять вісім тисяч гривень. Команда там залежно від їхнього балансу, від їхньої суми угоди. Хтось на сто гривень, хтось на двісті, хтось на п'ять тисяч. двадцять вісім тисяч гривень і, блін, мені здається, що вже пізно заходити. A U D G P U. Заходимо вниз до дев'ятнадцятої двадцять п'ять, напевно. Хм, хоча, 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 хоча. Так, давайте заходимо вгору. дев'ятнадцята двадцять п'ять. Заходимо вгору зараз на двадцять вісім тисяч гривень. Боже, як я довго все робив. Так, а чому ми заходимо вгору, зараз поясню в команді. І так, друзі, ну що, це у нас другий мінус за цю сесію, на жаль. Зараз буде угода на п'ятдесят шість тисяч гривень. Зараз я буду доволі сконцентрований, тому буду просто мовчати, скоріш за все. І буду шукати валютну пару, в яку можна було б зайти, перекрити мінус і забрати свій прибуток.
Так, друзі, зараз знов перекриття на п'ятдесят шість тисяч гривень. Фух, сума доволі велика, але останнім часом ринок наскільки дивний, що для мене це просто, ну, вже як звичайна <laughs> угода виходить. Кожного дня ми перекриваємось, кожного дня заходимо в такі угоди. По два перекриття буває за сесію. Ось. Тому нічого надзвичайного тут немає. Знову ж таки, аналіз, як в першій угоді, глобальний низхідний рух у нас, що в принципі радує. Так, друзі, дивіться, це у нас просто база, низхідний рух глобальний і паттерн низхідний трикутник. Воно завжди відпрацьовує. Якщо зараз не відпрацює, я не знаю, що, що я зробив не так. Так, так, так. <laughs> Зайшли ми знову на якісь корекції просто в угоду. О, якщо буде мінус, це буде просто жахливо, тому що не хотілося б такого мінуса, хотілося б забрати свій прибуток. Тут достатньо було, знаєте, однієї угоди за сесію плюсової, ця, що була на дванадцять тисяч, можна було закінчувати, але ні, я пішов далі. Ах, і, на жаль, поки що не все так гладко. Так, друзі, що хочу сказати. Залишається менше, ніж тридцять секунд, і саме низхідний трикутник і глобальний низхідний рух нас завжди виручає. Головне зараз не зглазити, щоб не було жирного імпульсу догори, але думаю, що за п'ятнадцять секунд нас вже не збриє. І ми все ж таки забираємо зараз свій прибуток нарешті. Фух, ця сесія була доволі-доволі складною. Так, три, два, один, все, забираємо прибуток. Супер, супер, на базу. Так, і давайте подивимось, що у нас... Ага, давайте спочатку я закину, що у нас плюс за цю сесію. Кидаємо, кидаємо, що у нас плюсик, плюсик, плюсик. Так. Зараз давайте порахуємо взагалі, який прибуток у нас а, складає на даний момент. Плюс дванадцять тисяч чотириста шістдесят. І тепер мінусуємо двадцять вісім тисяч і чотирнадцять тисяч. Так, і в цілому сімнадцять тисяч п'ятсот гривень прибутку у нас є. Хух, нормально, нормально. Було складно, скажу вам чесно, але не без цього. Виходить, що у нас два плюси, два мінуси, з перекриттями ми вийшли а, в прибуток. Тому скріню зараз а, статистику за цю сесію. Закидаю зараз а, статистику за це відео. Вийшло у нас сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Небагато, але а, краще, ніж мінус або взагалі нічого. Продовжимо торгувати завтра. Статистику закинув. сімнадцять тисяч п'ятсот гривень за цю сесію Є, бачимо десять плюсів, свій плюсик також ставимо і все шикарно. Щойно ви бачили торгівлю на валютному ринку без прикрас, без ідеальних вилизаних плюсів, показав все як є, і мінуси, і плюси, мені приховувати нема чого. Якщо ви шукали реальну картину цієї сфери, то мій канал для вас. Якщо ви хочете приєднатись в мою команду, абсолютно безкоштовно, переходьте в закріплений коментар під цим відео, пишіть мені в особисті «хочу в команду», і я вас абсолютно безкоштовно туди добавлю. І будемо разом торгувати та заробляти. Я вам дякую за перегляд цього відео. До зустрічі!